Вітаю, друзі! Сьогодні хочу підняти тему лайливих слів, або, як ми говоримо, матюки. Давайте розберемося, звідки ж ця заразна річ з'явилася. Ці слова беруть свій початок з язичницького минулого. Щоб захистити себе від нападок демонічного світу, люди до християнської епохи контактували з тим світом, тобто з демонами, ідолами та різними богами. Заклинання, які були звернені до язичницьких ідолів, складалися з їхніх імен. І якраз у той період часу був поширений культ родючості, і таким чином ми бачимо, що більшість матів пов'язана зі статевими органами чоловіка і жінки. Слов'яни теж були знайомі з матом. Наприклад, матірне слово дівчини легкої поведінки зустрічається на записах і берестяних грамотах дванадцятого століття. Тільки означало воно зовсім інше. Значення слова було ім'я демона, з яким спілкувалися тільки чаклуни. За давніми віруваннями, цей демон карав грішниць, посилаючи їм хвороби. А решта матюків – це імена язичницьких богів або бісівські імена. Коли людина матюкається, вона закликає бісів на себе, на свою родину і на весь свій рід. Таким чином, мат – це звернення до бісів. Це показує історія цих слів. Іншими словами, матюки – це мова спілкування з демонами. Давайте поглянемо на те, який же вплив матюків на здоров'я людини. Просто наведемо декілька фактів про цей вплив. Отже, перший факт – вплив матів на Д Н К людини. Людські слова можуть бути представлені у вигляді електромагнітних коливань, які прямо впливають на властивості та структуру молекул Д Н К, що відповідають за спадковість. Якщо людина день у день використовує лайливі слова, у молекулах Д Н К починає вироблятися негативна програма, і вони істотно видозмінюються. Учені стверджують, що брудні слова, тобто лайливі слова, спричиняють мутагенний ефект, аналогічний радіаційному опроміненню. Такі слова негативно діють на генетичний код того, хто лається. Вони записуються в ньому та стають прокляттям для самої людини та її спадкоємців.
Наступний факт – це те, що лайливі слова, тобто матюки, проходять по інших нервових закінченнях, ніж звичайні слова. Є спостереження від медиків про те, що люди, які страждають на параліч, за повної відсутності мови висловлюються винятково матами. Хоча при цьому всьому вони не в змозі сказати такі звичайні слова, як «так» чи «ні». На перший погляд, явище хоч і дуже дивне, але говорить багато про що. Чому повністю паралізована людина висловлюється виключно матами? Невже вони мають іншу природу, ніж звичайні слова? Наступний факт, який ми розглянемо, це науковий експеримент. Це вплив лайливих слів, матюків, на воду. Проросткова технологія давно використовується і в біології, і в сільському господарстві. Вода обробляється якимось впливом, і цією водою обробляються зерна пшениці. І в цьому експерименті було використано три види слів. Перший вид – це молитва «Отче наш». Другий вид – це мат побутовий, який використовується для зв'язування мови, як кажуть деякі люди. І третій вид – це мат агресивний з явно вираженою ненавистю. І отже, через певний час перевіряється кількість пророслих зерен і довжина паростків. Кожна з цих трьох вод була освячена цими словами, тобто над кожною водою говорили ці три види слів – молитва, побутові мати та негативні агресивні мати. І отже, що вчені побачили на другий день дослідження? Загалом проросло дев'яносто три відсотки зерен, це всіх зерен. У партії зерен, оброблених молитвою, проросло дев'яносто шість відсотків зерен і найбільша довжина паростків до одного сантиметра. У партії, обробленій матом повсякденним, проросло п'ятдесят вісім відсотків зерен, а в партії, де використовували мат агресивний, він так вплинув, що виросло тільки сорок дев'ять відсотків зерен. Довжина паростків неоднорідна і з'явилась навіть пліснява. Вчені вважають, що поява цвілі – результат сильного негативного впливу мату на воду. І ще через деякий час вчені помітили, що серед зерен, де застосовувався мат побутовий, залишилося тільки сорок відсотків пророслих зерен, а там, де використовувався мат агресивний, залишилось тільки п'ятнадцять відсотків пророслих зерен. Паростки, опущені у воду, оброблену матом, показують, що їм не підходить це середовище. А людина на вісімдесят відсотків складається з води, тому ж робіть висновки, друзі.
А далі варто нагадати ще один факт, що матюки дуже часто виходять із людей, з яких виганяють бісів та демонів. Один зі служителів у цій галузі пише: так званий мат є мовою спілкування з демонічними силами. Не випадково це явище іменується інфернальною лексикою. Інфернальною значить пекельною, тобто з пекла. Переконатися в тому, що мат – це явище демонічне, дуже легко. Часто людина, з якої виганяють бісів, стогнатиме, кричатиме, вириватиметься, гарчатиме і так далі. А що найстрашніше в цьому випадку, так це те, що вона дуже сильно лається матом. Завдяки науці було доведено, що через лайку страждає не лише моральність людини, а її здоров'я. Один із перших учених, який висунув цю теорію, вважає, що кожен мат – це енергетичний заряд, який негативно відбивається на здоров'ї людини. Доведено вже, що мат походить від сакральних назв богів. Слово «мат» означає силу, руйнівну силу, яка впливає на Д Н К людини і знищує її із середини, особливо жінок і їх майбутніх дітей. Зловживання матюками впливає на гормональний фон жінки. Її голос стає низьким, тестостерон перебуває в надлишку, дітонароджуваність знижується, з'являється захворювання. Ще один дуже цікавий факт, що у країнах, де відсутня лайка, синдромів Де Це Пе і Дауна не виявлено, а ось у країнах Ес Ен Де ці хвороби існують, на жаль, бо тут присутня найбільша кількість лайливих слів та прокльонів. А для того, щоб позбутися впливу матюків, потрібно поринути у Слово Боже, те, що говорить нам Господь через Біблію. В книзі Ефесянам, розділ п'ятий, вірш восьмий, написано: «Ви були колись темрява, а тепер світло в Господі». Отже, є всього п'ять простих кроків, які потрібно зробити. Перший крок – це визнати, бо дуже важливо визнати, що матюки – це негативний вплив на людину. Другий крок – це покаятись. Гаряче каяття перед Богом дуже важливе. Він Господь, Він усе знає, і Він допоможе, але спочатку просто покайтеся в тому, що з ваших вуст виходила ця брудна лайка. Третій крок – це прийняти себе як нове творіння. Якщо ви молилися молитвою покаяння, тоді ви стали новим творінням, дитиною всемогутнього Бога. А до цього кожна людина є грішною, породженням диявола.
Багато хто у світі каже, навіщо відкидати мати, це ж нормально. Це нормально, якщо ви грішна людина. А якщо ви покаялись перед Богом, попросили прощення у своїх гріхах, то ви вже стали новим творінням, і вам потрібно прийняти це. Слово Боже говорить у другому Коринфянам, розділ п'ятий, вірш сімнадцятий. Отже, хто у Христі, той нове творіння, давнє минуло, тепер усе нове. Четвертий крок – це повірити, що слова – це капсули, наповнені силою. По суті, все, що ми говоримо, те і маємо. І як каже Слово Боже, і як говорять люди, що посієш, те й пожнеш. Але вам, якщо ви вже матюкалися, потрібно прийняти Боже спасіння знову. Ваші матюки справляли одну дію у вашому житті – це зло. Тепер потрібно, щоб ваші слова приносили добро у цей світ. В книзі Колосянам, розділ четвертий, вірш шостий, Слово Боже каже: «Слово ваше нехай буде завжди з благодаттю». А далі в Ефесянам, розділ четвертий, вірш двадцять дев'ятий, Слово Боже каже: «Ніяке гниле слово нехай не виходить з вуст ваших, а тільки добре, щоб повчати у вірі, щоб воно приносило благодать тим, хто слухає». Це означає, що кожного разу, коли ви відкриваєте рота, просіть мудрості в Бога, щоб ваші слова принесли благодать та користь слухачам. Бо гниле слово не може виходити із християнських вуст. Матюки – це гниле слово. За певним матюком стоїть певний злий дух чи демон. Але якщо припустити, що це не так, то за матюками Бог точно не стоїть. Звісно, бувають тяжкі моменти в житті, проблеми, втрати, але матюки вам життя не полегшать. Ісуса Христа розіп'яли на хресті, а до того Його били і знущались над Ним, але ж Він не матюкався. Також варто забути про натяки на матюки. Такі слова, як «йолки-палки», «йо-майо», «бляха-муха» – це є також гнилі слова, бо вони є підміною тим жорстоким словам. Сьогодні ви кажете «йолки-палки», а завтра це вже будуть зовсім інші слова. Тому забудьте і про них. Ісус сказав, що від повноти серця говорять вуста. Проблема не в язику, а в серці. Якщо в людини в серці мода, то вона буде говорити про моду. Якщо в людини в серці новини, то вона постійно буде говорити тільки про новини. Якщо в серці людини пустота, то вона і буде говорити про пустоту. Але якщо в серці людини гнилі слова, то серце також гниле, і людина буде говорити гнилі слова.
бо в серці завелась ця гниль. Лікувати треба серце, і тоді автоматично вилікуються вуста. Ти не можеш говорити мудрі речі, якщо в серці дурість і глупота. Ти не замаскуєш це так надовго. Наші вуста показують те, що є у нашому серці. І останній крок – це присвятити свої вуста, свій язик Богові. Це не просто рішення «Ой, з нового року кидаю говорити мати». Ні, це рішення, що ваші вуста належать Господу, Творцеві неба і землі, і ви устами будете благословляти тільки Бога і Його творіння, а не диявольське. Як пишеться в книзі Якова, розділ третій, вірші дев'ятий та десятий, «Ним благословляємо Бога і Отця, і ним проклинаємо людей, створених на подобу Божу. З одних і тих же уст виходить благословення і прокляття. Не повинно, браття мої, цьому так бути. Якщо ви присвячуєте свої вуста для Бога, звісно, буде непросто. Але навіть коли ви оступитеся, пам'ятайте, що Слово Боже говорить: не повинно цьому бути. Бог не дає нездійсненних завдань. Якщо це написано в Його Слові, значить це реально. І це значить, що можливо жити так, щоб не вимовляти прокльони і лайливі слова на близьких людей. І на завершення, пам'ятайте, друзі, що за кожне слово ви дасте звіт, звіт перед Богом. І якщо ви говорите багато доброго в життя близьких, благословляєте дружину, чоловіка, дітей, батьків, співробітників, то ці слова Бог приведе на суд, і від цих слів ви виправдаєтеся. Бо так говорить Слово Боже у Євангеліє від Матвія, розділ дванадцятий, вірш тридцять шостий і тридцять сьомий. Кажу ж вам, що за кожне пусте слово, яке люди скажуть, відповідатимуть судного дня. Бо за словами своїми будеш виправданий, і за словами своїми будеш осуджений. Я впевнена, що кожен з нас має таких знайомих чи рідних, які досі використовують лайливі слова. Тому нагадую собі і вам, що ми є світло цьому світу, і ми повинні світити і доносити до людей благу звістку, Божу звістку, що спасіння доступне кожному. Кожен має можливість зупинити прокляття та зло у своєму житті. Дякую, друзі, що дослухали до кінця, та прошу, діліться, будь ласка, цими фактами з людьми, які досі матюкаються. У кого відкрите і готове серце до каяття та до спасіння Божого, той прийме вашу звістку. Бо якщо не ви, то хто про це говоритиме?
Ми є дітьми Божими, і Бог хоче говорити через своїх дітей, щоби якомога більше душ врятувати з лап диявола і смерті.